тридцять один рік на Охтирському комбінаті хлібопродуктів пропрацювала інженером з організації праці Тетяна Малєвіна. Нині, каже, тут залишається працювати вісімдесят п'ять людей. Робочих рук не вистачає.
З двадцятого року п'ять чи шість директорів змінилось. Як тільки налажується процес роботи, йде наступний, наступний, наступний директор. К чому ми прийшли? У нас люди порозчитували в зв'язку з тим, що дуже зараз тяжкі условия на підприємстві.
Після початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році, згадує пані Тетяна, підприємство відновило роботу у квітні.
Понімали, що трошки затихло, тоді починалась вже йти робота на підприємстві. Що у нас постраждало? І криші, і вікна, і двері. Це в цехах, в адмінкорпусі.
За десять днів відбудеться аукціон, на якому ці приміщення Охтирського державного комбінату хлібопродуктів регіональне відділення Фонду Держмайна планує продати за стартовою ціною майже п'ятдесят мільйонів гривень. Відповідний лот розміщений у системі «Прозоро-продажі». Для презентації об'єкту потенційним покупцям організували зустріч на підприємстві, говорить заступниця начальника регіонального відділення фонду Світлана Петрова. За її словами, нині є кілька бажаючих прийняти участь в аукціоні. Якщо ж ніхто не зареєструється, аукціон доведеться скасувати.
Якщо таке відбудеться, то виставляється вдруге на повторний аукціон з знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто не п'ятдесят, грубо кажучи, а двадцять п'ять мільйонів.
У дві тисячі п'ятнадцятому році ка ха пе був включений до переліку підприємств, які мають стратегічне значення для економіки та безпеки України, розповідає виконуюча обов'язки головного інженера комбінату Валентина Пилипенко. Він входить до Державного агентства резерву України і є одним із місць зберігання державних запасів зерна. За її словами, якщо ж аукціон не відбудеться, адміністрація намагатиметься своїми силами розрахуватися з боргами. Через них нині закриті рахунки, що унеможливлює закупівлю зернових.
Будемо старатись запустити підприємство і працювати. Для цього ми вже переговорили з організаціями, які подають нам газ, які подають нам світло, щоб вони пішли нам трішки на зустріч, дали можливість включити газ для того, щоб приймати пізні зернові і сушити пізні, ну, в тому числі кукурузу, насіння.
Тетяна Малєвіна говорить, попри пошкодження обладнання і скорочення колективу, підприємство зберігає свій потенціал. Тут могли заготовляти вісімдесят шість тисяч тонн зерна в рік. Колектив нині побоюється, додає жінка, що обладнання підприємства можуть вирізати на металобрухт.
Все залежить від того, що хоче хазяїн, як він поведе себе.
Звісно, побоювання є взагалі до всього.
Представники інвесторів під час зустрічі оглянули дільниці К Х П, поспілкувались з робітниками, зняли копії документів з характеристиками обладнання. Коментувати ж свою участь в аукціоні відмовились.
Крайній термін – це середина вересня. Крайній термін – це все. Якщо ми в середині вересня цього не зробимо, далі все можна, можна вже ні про що не говорити.
Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.